Масове бронювання турпакетів для відпочинку у Криму та збільшення охочих відпочити дикуном. У Криму підбивають підсумки курортного сезону дві тисячі дванадцять та думають, як розширити часові кордони оксамитового сезону. Про серце курортної України у наступному матеріалі.
Майже шість мільйонів туристів. Саме стільки відпочивальників з початку року відвідало кримські курорти. Цікаво, що харків'яни у Криму цього року за кількістю побили всі рекорди.
Харківська область на сьогодні є самим великим е, таким постачальником до нас туристів. І е, з Харківської області до нас приїжджає десь приблизно вісімдесят п'ять тисяч туристів. В цьому році цей потік збільшився, принаймні про це свідчать е, дані Укрзалізниці.
Прибічники дикого відпочинку у Криму, тим не менше, не вплинули на кількість організованих туристів, які замовили турпакети через операторів.
Количество турпотока и туристов увеличилось. Более того, оказалось, что количество в легальных наших объектах, в здравницах туристов по факту, по результату тоже увеличилось. Оказывается, что в этом году очень большой рост произошел бронировок в интернете.
Наразі серце курортного відпочинку України – Крим – готовий в рази збільшувати потік туристів, розширивши часові межі курортного сезону. Як констатують у профільному міністерстві, в оксамитовий сезон турист зможе відпочити на двадцять п'ять відсотків дешевше, ніж влітку.
Мы бы смогли принимать спокойно, полноценно двенадцать миллионов человек. Это для того, чтобы не нагружать нашу инфраструктуру, не перегружать нашу инфраструктуру, не создавать техногенную нагрузку на нашу природу.
Наступного року у Криму планують провести курортний сезон під брендом чотирьохсотріччя династії Романових. Наразі на півострові готові пропонувати вигідні пакети для відпочинку українських студентів.
Мы готовы предложить студентам Украины отдых, да еще и с оздоровлением, за две тысячи гривен за семь дней, который будет действительно очень качественным, и за эти семь дней ему не придется тратить больше ни копейки.
Дізнатися більше про Крим харків'яни зможуть під час проведення Днів півострова у Харкові. Навесні дві тисячі тринадцятого року у першій столиці презентуватимуть культурний і мистецький Крим.
Арт-театр «Карман», який буде робити вистави такого кримського акценту на ваших сценах. Також з нами будуть наші кримські музиканти. Ми будемо презентувати в Харкові джазову програму, презентувати наш событійний календар. Харків для нас дуже важливий стратегічний регіон.
Двічі на рік кримські фахівці проводять і акредитують сімдесят харківських турагенцій. Саме це, кажуть фахівці, і стимулювало рекордний приріст турпотоку у цьому сезоні. Леся Кучежук, новини «Сьогодення».